У Калуші в приміщенні колишнього садочка «Зірочка» облаштують житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб. Садочок припинив свою роботу у дві тисячі другому році, а вже зовсім скоро він стане прихистком для внутрішньо переміщених осіб.
Рівень народженості в Калуші під час війни досить сильно впав. Коли, наприклад, якщо до початку війни у нас народжувалося в громаді десь тисяча двісті дітей, то зараз так шістсот-сімсот. І ми не бачимо на ближчій перспективі використання цього садочку, зважаючи на те, що у нас орієнтовно п'ятдесят-шістдесят відсотків лише наповнення діючих садочків. Відповідно, ми спільно з депутатами Калуської міської ради прийняли рішення, що погодитися на пропозицію, так, Металаб, Кохати, тим, щоб, ну, даний садочок перевести в соціальне житло, ну, для проживання подалі внутрішньо переміщених осіб.
Проєкт реалізували завдяки співпраці з благодійним фондом «Кохати», громадською організацією «Металаб» за підтримки Міжнародного фонду Habitat for Humanity International. У приміщенні зможуть оселитися близько ста п'ятдесяти осіб. Тут буде сорок сім різних житлових приміщень. Керівниця проєкту Анастасія Пономарьова зазначає, планують забезпечити будівлю усіма необхідними умовами для проживання.
А для того, щоб забезпечити гідні умови проживання, а також ефективне управління, благодійний фонд «Кохати» взяв цю будівлю в оренду через аукціон на десять років. І почнемо ми свою роботу з того, що ми зробимо повну реконструкцію цієї будівлі, замінимо вікна, двері, утеплимо фасад, дах, відремонтуємо все, що зараз не є в хорошій якості, для того, щоб умови були дуже наближеними до житлових. Ми також створимо сорок сім кімнат різної типології, це студії, однокімнатні квартири, двокімнатні квартири, блоки для спільного проживання по типу гуртожиток, а також кімнати, якими можуть користуватися люди на візочках.
Проєкт житлового комплексу презентували на прощанні із садочком. Окрім цього, на території розташували банери зі спогадами та історією дитячого закладу. На заході була присутня і його колишня вихователька Мирослава Данчук. Пригадує, з садочку випустили не одне покоління дітей, серед яких і голова громади Андрій Найда.
Дуже гарний був садочок, дванадцятигруповий. Було дуже багато дітей. Створений він, здається, був у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Що сталося? Ну, десь заморозилися батареї, так сказано було, бо десь було якесь з опаленням були трошки невеличкі проблеми. Але хочу сказати, що він мені дуже дорогий, тому що я була і голова профспілкового комітету в закладі, і не один раз заміняла завідуючу закладу. І не одне покоління випустилося з цього закладу. Хочу сказати вам, що в цьому закладі е, починав свою діяльність наш міський голова Андрій Михайлович Найда.
У Калуській громаді офіційно зареєстровано близько п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них приблизно дев'яносто проживають у прихистках. Тому реалізація такого проєкту є необхідністю для громади.
Я приїхала сюди разом з родиною, двоє діток і чоловік.
Від, на початку е, війни, з травня місяця, чоловік пішов на службу, то ми тут залишилися поки що з двома дітками. І ми живемо в прихистку у селі Боднарів. Звісно, ми потребуємо, тому що наша громада дуже постраждала. Так само постраждав і будинок там, де я колись проживала, була прописана. Також значні пошкодження і там, де ми з чоловіком жили. І тому ми, звісно, ми потребуємо.
Перед розробкою проєкту провели дослідження і виявили, що термінова необхідність у житловому комплексі існує в основному серед жінок та жінок з дітьми. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».